Я живу за кордоном. У село не приїжджала вже давно, але я подумала собі, що хата моєї матері пустує і потрібно з нею щось робити. І я таки надумала, що найкращим варіантом буде її продати. Все моє життя тепер пов'язане з Польщею. Рідний дім я покинула одразу, як вступила в університет. Спочатку жила на орендованій квартирі, а потім я виїхала за кордон. Мені сорок років. У мене зараз немає ні чоловіка, ні дітей. Але попри все, я вважаю себе успішною жінкою, адже я досягнула всього, чого хотіла. Але є дещо, про що я воліла б не згадувати. Будинок наш у селі пустує вже п'ять років, з моменту, як не стало моєї мами. Нещодавно з'явилися покупці. Оскільки я не планую повертатися в село, то я вирішила його продати. Але сталася подія, яка змінила моє життя. Моя мама завжди дружила з тіткою Оксаною. Так от, у неї є син Петро. Він моє перше і взагалі єдине кохання. Ми з ним планували, що я закінчу навчання і ми одружимося. Ми заручилися, і я думала, що згодом справимо гарне весілля у колі рідних. Оскільки я навчалася, то додому приїжджала на вихідні. Якось я їхала автобусом додому і звернула увагу на косі погляди людей у свою сторону. А потім до мене прийшла сусідка і почала мене жаліти. Мовляв, яка я нещаслива, яка у мене доля. Я не розуміла, про що вони всі і чому на мене так дивляться. Аж допоки вона мені не розповіла, що дочка нашого фермера вагітна від мого Петра. Навіть моя мама про це знала, тільки боялася мені сказати. Наступного ж дня я була у домі Петра. Він навіть дивитися на мене не хотів, а його мама тільки запитала, що ж я тут роблю. У них от-от появиться дитина. Так, дочка фермера куди вигідніша партія, аніж я. Мені не залишалося нічого, окрім як піти. Мені боляче, але я розуміла, що я безсила. І я вирішила поїхати з села і просто про все забути. З мамою я спілкувалася, а от про Петра я нічого чути не хотіла. Тож я гадки не мала, як склалася його доля. У Польщі я зустріла чоловіка, який вже давно просить вийти мене за нього заміж, але я все ніяк не наважусь відповісти йому згодою. Так, я досі не забула Петра. Коли ж я приїхала у село, то зовсім випадково зустріла його матір. Я ледь її впізнала. Вона постаріла, дуже змінилася. Вона підійшла до мене першою і почала плакати. Як виявилося, нова невістка виганяє її з хати, а син іде за дружиною і потакає їй. Ви знаєте, мені стало її дуже шкода. Тож я вирішила впустити її у хату своєї мами. Після цього рішення я й сама якось видихнула, ніби відпустила минуле. Знаєте, і тепер я зі спокійним серцем повернулася у Польщу. І таки сказала так. Нарешті кожен отримав те, на що заслужив.